Радий вас вітати, хлопчики і дівчатка. Я Смайлик Нехворійка. Запрошую вас на заняття з валеології. Я буду розказувати, показувати мультфільми, читати казки, загадувати загадки про здоров'я дорослих і дітей. Тому що здоров'я – це найголовніше, що є у людини. Його не купиш ні за які гроші. Здоров'я треба зберігати та зміцнювати.
А чи знаєте ви, як правильно берегти та зміцнювати здоров'я? Зараз перевірю. Пограємо з вами у гру «Корисно чи шкідливо». Я буду показувати малюнки та задавати питання, а ви відповідати корисно чи шкідливо, або так чи ні. Готові? Почнемо. Робити ранкову зарядку. Корисно чи шкідливо? Корисно. Їсти жирну їжу або фастфуд. Корисно чи шкідливо? Шкідливо. Чистити зуби вранці та ввечері. Корисно чи шкідливо? Корисно. Їсти багато цукерок. Корисно чи шкідливо? Шкідливо, але смачно. Гризти нігті. Корисно чи шкідливо? Шкідливо. Приймати ліки без дозволу дорослих. Корисно чи шкідливо? Шкідливо і навіть небезпечно. Довго дивитися телевізор. Корисно чи шкідливо? Шкідливо. Снідати зранку. Корисно чи шкідливо? Корисно. Правильний сніданок – запорука сил на цілий день. Мити руки після прогулянки. Корисно чи шкідливо? Корисно. Займатися спортом. Корисно чи шкідливо? Корисно. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Молодці, малята! Я зрозуміла, що ви знаєте, як правильно берегти та зміцнювати здоров'я.
Бережіть себе, малята. До нових зустрічей. До побачення.